Наш ранок. Як бачите, у нас сьогодні закрутка помідор і огірків. Бережинка сьогодні привезла нам 5 ящиків помідор огірків. Їх потрібно переробити. В цьому році зрозуміло, що допомога дуже буде маленька, тому що подорожання води, газу, світла, тому люди будуть заготовку робити, напевно, тільки собі. А у нас є хлопчики, які потребують кожен день нашої допомоги. Тому наші дівчатка вирішили сьогоднішній ранок присвятити консервації. У нас є вже, звичайно, і вишні, і черешні, і малина, багато є огірків, але ж і не завадять нам такі помідорчики. Долучайтесь, хто може вдома, хто може до нас привезти. Ми все переробимо і віддамо нашим хлопчикам. Ми працюємо з 10 до 16, проспект Університетський, 27. Приходьте, приносьте, всім раді.